Джордж Орвелл, 1984. Глава 4, частина 1. З глибоким, несвідомим зітханням, попередити яке не могла навіть близькість до телезахисту, починався кожен його робочий день. Вінстон поставив ближче до себе мовонот, здув пил з його рупору та вдяг окуляри. Потім він розгорнув та склав докупи чотири циліндричні валики, які вже вижбурнуло з пневматичної труби, що була розташована з правого боку від його столу. На стінах його кубікули було три жиклери. З правого боку від мовоноту маленька пневматична труба від письмових повідомлень, точніше для письмових повідомлень. Зліва велика для газет, і на бічній стіні, на відстані протягнутої руки від Вінстона, велика видовжена щілина, захищена дротовою колосниковою решіткою. Ця остання призначалася для винищення вже непотрібних паперів. Такі самі щілини було розкидано у тисячах, десятках тисяч місць по всій будівлі. Не тільки у кожній кімнаті, а ще з невеликими проміжками у кожному коридорі. З якоїсь причини вони отримали прізвисько «душники спогадів». Коли хтось знав, що будь-який документ готовий до знищення, або навіть коли хтось бачив купу решток непотрібних паперів, що лежали поруч, то автоматично підіймав заслінку найближчого душника спогадів та викидав їх туди, внаслідок чого їх могло бути доправлено, кружляючи на струмені теплового повітря, до величезного горну, який був прихований десь глибоко у нутрощах будівлі. Вінстон ретельно перевірив чотири довгі смужки паперу, які він щойно розгорнув. У кожному було повідомлення не більш ніж на один або два рядки, що були написані абревіатурним жаргоном, не зовсім на новосуржі, але містили багато слів з новосуржу, що використовувався міністерством лише для внутрішніх комунікаційних потреб. Там йшлося: часопис 17.3.84, СБ промова малзвіт Африка виправити. Часопис 19.12.83, прогноз 3, РП 4 квартал, 83 помилки, погодити з поточним виданням. Часопис 14.2.84, міні-достаток, мал призначення шоколаду виправити. Часопис 3.12.83, репортаж СБ День нагорода, подвійно плюс день добре, відгне особи переписати повпох вичзам після запов. Зі млосним відчуттям задоволення Вінстон відклав убік четверте повідомлення. Це була дуже заплутана, складна та відповідальна робота, і йому краще узятися за неї останньою. Інші три – це звичайні рутинні справи, одначе друге, можливо, могло означати деяке нудне та стомливе борсання у нескінченному переліку цифр. Вінстон зателефонував за чорними номерами на телезахисті та зробив запит на відповідні виписки часопису, які вискознули з пневматичної труби опісля декількох хвилин очікування.
Ці повідомлення, які він отримав, мали посилання на статті або невеликі повідомлення, які з тієї або іншої причини потрібно було переробити, або, як казали у офіційному звороті, виправити. Наприклад, це було опубліковано у часописі від 17 березня, коли старший брат у своїй промові попереднього дня предрікав, що на південному, так, точно на південному, індійському фронті буде зберігатися затишшя, але євразійський агресивний наступ невдовзі буде здійснено у Північній Африці. А сталося насправді те, що євразійське вище керівництво розпочало свій наступ у Південній Індії, а Північну Африку залишило осторонь. Тому було необхідно переписати параграф з промови старшого брата таким чином, щоб зробити його передрікання відповідними до реального стану подій. Або знову ж таки, у часописі від 19 грудня було опубліковано офіційний прогноз щодо виробництва різного роду товарів споживчого призначення у четвертому кварталі 1983 року, який також був шостим кварталом дев'ятого трирічного плану. Сьогоденний випуск містив офіційні відомості про реальне виробництво, з якого випливало, що всі ці прогнози надзвичайно грубо помилялися. Робота Вінстона полягала у тому, щоб виправити оригінальні цифри для того, аби узгодити їх з останніми. Щодо третього повідомлення, воно посилалося на дуже просту помилку, яку можна було виправити лише за пару хвилин. Не давніше, ніж у лютому, Міністерство достатку оприлюднило обіцянку, рішуча обітниця, такий був офіційний вислів, що не буде жодного зменшення шоколадного раціону впродовж 1984 року. Насправді ж, як Вінстон добре знав, шоколадний раціон буде зменшено з 30 до 20 грамів до кінця цього тижня. Все, що було потрібно зробити, так це замінити оригінальну обіцянку на попередження про те, що, ймовірно, можливо, буде потрібно зменшити раціон десь у квітні.